Я ніколи ще не бачив такого вражаючого видовища, як це життя крихітних істот, які живуть в одній краплині води. Антоні ван Левенгук, роки життя тисяча шістсот тридцять другий – тисяча сімсот двадцять третій. Нідерландський учений, який відкрив для людини світ бактерій. Параграф два три. Бактерії. Застосуємо знання. Деякі з них у довжину були в три-чотири рази більше, ніж у ширину, хоча й не товстіші за волоски. Інші мали правильну овальну форму. Був ще і третій тип, найбільш численний, дрібні істоти з хвостиками. Вони зупиняються, одну мить здаються нерухомими, а потім починають обертатися. Як Левенгук відкрив бактерії? Зміст. Які визначальні ознаки бактерій? Бактерії – це організми, які відкрили й досліджують за допомогою мікроскопа. Їхні середні розміри коливаються від нуль цілих п'яти десятих до п'яти мікрометрів. Хоча відомі й велетенські бактерії, наприклад, Тіомаргарита розкішна. Ця багатоклітинна ниткоподібна бактерія найбільша з відомих науці. Її довжина близько двадцяти тисяч мікрометрів. Важлива особливість усіх бактерій – відсутність ядра в клітинах. За цією ознакою їх разом з археями об'єднують у групу прокаріоти. Спадкова інформація бактерій зберігається в одній кільцеподібній молекулі Д Н К – нуклеоїд. Клітинні покриви бактерій утворені клітинною оболонкою, що визначає форму клітини, захищає від несприятливих впливів середовища, бере участь в обміні речовин. У багатьох бактерій клітини оточені ще й слизовою капсулою, що слугує додатковим захистом. До поверхневих структур бактерій належать також ворсинки, що забезпечують прикріплення до поверхні та захищають від паразитів. У цитоплазмі багато дрібних рибосом, які синтезують усі необхідні білки. Порівнюючи з рослинами чи грибами, бактерії організовані простіше, але існують у природі вже мільярди років. Завдяки чому? У них проста будова клітини, високі темпи розмноження, вражаюча різноманітність живлення, здатність утворювати спори для перенесення несприятливих умов, висока мінливість. Чимало бактерій активно рухаються за допомогою джгутиків або виділяючи слиз.
Біологія плюс одиниці вимірювання. Що таке мікрометр? Перетворіть двадцять тисяч мікрометрів у сантиметри. Що визначає різноманітність бактерій? Бактерії пристосовані до впливу найрізноманітніших чинників неживої природи. Вони можуть існувати в місцях з високим вмістом кисню, азотфіксуючі бактерії, і в безкисневому середовищі, молочнокислі бактерії, утворювати власні поживні речовини з використанням сонячної, ціанобактерії чи хімічної, залізобактерії енергії. Окремі групи бактерій можуть самі випромінювати світло, біолюмінесцентні бактерії, використовувати магнітні мінерали для орієнтування в магнітному полі Землі, магнітотаксичні бактерії, біотичні зв'язки бактерій, мутуалізм, взаємовигідне співіснування бульбочкові бактерії з бобовими, бактерії кишки людина, коменсалізм, однобічно вигідне співіснування, бактерії шкіри людина, паразитизм, однобічно вигідне співіснування зі шкодою для інших, хвороботворні бактерії, конкуренція, пригнічення життєдіяльності інших за участю речовин антибіотиків, стрептоміцети, хижацтво, поїдання мікроорганізмів, хижі бактерії. У несприятливих умовах бактерії здатні до інцистування та утворюють цисти. Це клітини з щільною багатошаровою оболонкою з відсутніми проявами життєдіяльності. Деякі бактерії здатні утворювати всередині своїх клітин спори, що гарантує виживання впродовж тривалих проміжків несприятливих умов. Важливою причиною різноманіття бактерій є біотичні зв'язки. Одні види співіснують з іншими, а інші, навпаки, пригнічують або припиняють їхнє існування. Які природні явища відбуваються за участю бактерій? Раніше вважали, що єдиною формою існування мікроорганізмів є поодинокі клітини, здатні вільно плавати, але наприкінці минулого століття встановлено, що основна частка мікроорганізмів, більше дев'яноста відсотків, існують як організовані угруповання, що мають назву біоплівок. Їхнє формування – основний спосіб виживання мікроорганізмів у природі. Біоплівки поширені повсюдно, на поверхні водойм, вистилають нафтопроводи, утворюють зубний наліт.
Ще одним цікавим природним явищем є бактеріориза. Корені близько дев'яноста відсотків квіткових рослин здатні вступати у взаємовигідне співіснування з бактеріями. Їхні корені утворюють речовини, якими живляться ці мікроорганізми. Найбільш поширені й вивчені мутуалістичні відносини бульбочкових бактерій з коренями бобових рослин. Біологія плюс екологія. Нещодавно наукова експедиція виявила на глибині дві тисячі чотириста метрів украй незвичних крабів – сліпих, безбарвних і пухнастих. Це рідкісний краб єтті Ківа хірсута. Згідно з припущеннями вчених, у волохатому захисті живе безліч нитчастих бактерій. Цікаво, яке значення цих бактерій для крабів єтті. Коротко про головне. Бактерії – це прокаріотичні мікроскопічні організми зі спрощеною організацією будови, життєдіяльності та поведінки. Основними причинами повсюдного поширення бактерій є різноманітність способів живлення та отримання енергії. Роль, яку відіграють бактерії в природі, визначається також їхніми різноманітними біотичними відносинами з іншими організмами.